Будь-який конфлікт, кажуть духівники, можна погасити під час перемовин. Поговорити і дійти до компромісу намагаються громади Тернопільщини, які належать до Московського, але хочуть перейти до Київського патріархату. У селі Колосовій Кременецького району домовитися не вдається.
Розмова не вийшла. Скільки ми просили, молили, давайте знайдемо спільну мову, будем, буде богослужіння почергове. Ні, ви тут ніхто, і навіть не претендуйте, нічого не робіть. Ви до тої церкви ніякого відношення не маєте.
Пан Терентій збирав підписи односельчан за перехід громади до Київського патріархату. З двохсот шістнадцяти людей сто одна проголосувала за, п'ятдесят проти, тридцять чотири утрималися. Каже, його однодумців було б більше, якби не погрози та залякування.
Ті самі піп один і інші, ну, руський піп, я вже я вже скажу більш конкретно. Ходили хата в хату, погрожували. От пішли до сусідка моя, жінка вагітна. Ти що ти таке собі дозволяєш? Я тобі дитину не охрещу. Хто тобі дитину охрестить? Вона погодилася, підписалася, підписалася мені була в моєму зошиті, вже підписалася їм.
Якою мовою слухати богослужіння, має вирішувати громада, каже пан Володимир із села Башуки. Люди хочуть чути від священника слова підтримки та прагнуть довіряти йому.
Коли в нас йде війна, він священник, який йому сімдесят чотири роки, коли до нього звертались, щоб ти спом'янув героїв Майдану чи тих воїнів АТО, він каже, <clears throat> нічого, а треба слухати, ми споминаємо невинно вбієнних. А кого він споминає, чи цього агресора, чи кого, то там не поймеш. І навіть не заікнувся. Ну, а люди вже вийшли з терпіння.
Кількість громад, які з Московського патріархату переходять до Київського, на Тернопільщині збільшується, розповідає протоієрей Мирон Гах. Він переконаний, процес зупинити не можна, бо його почали самі віряни.
В загальному, якщо брати на загал, процес пішов. Процес пішов на становлення і об'єднання нашого українського православ'я. Він болючий, він важкий, він непростий, але в болях народжується все. І діти, і все інше.